Цей тиждень у подкасті «Космос», серія сто вісімдесят чотири «Космос страшний». Космічні страшилки, жахи космосу у фільмах і реальності. У серії сто вісімдесят чотири подкасту This Week in Space Род Пайл і Тарік Малік особливо дивляться на космічний жах. Вони аналізують популярні фільми, де космос стає місцем страшних пригод. Фільми про космічних монстрів. Космос – це не тільки зірки і порожнеча. За цим епізодом він може бути страшним. Пайл і Малік розповідають про найкращі і найсмішніші фільми про космічних монстрів. Згадують фільми з істотами з м'яких гумових костюмів, рослинними трифідами, кам'яними павуками на місяці. Автори подкасту зазначають, що ці фільми не просто розвага. Вони відображають наші страхи перед невідомим. Навіть найкращі науково-фантастичні фільми можуть бути сповнені жахів. Космічні новини. Крім аналізу фільмів, випуск містить останні космічні новини. НАСА тимчасово припиняє роботу свого головного науково-дослідного центру через припинення роботи уряду. Критики кажуть, що це може порушувати закони. SpaceX розглядає спрощену місію Artemis три для швидкої доставки астронавтів на місяць. Напередодні Хелловіну астрономи розповідають про комети, які можна побачити на нічному небі. Найкращі телескопи для початківців. Для тих, хто хоче побачити космос своїми очима, подкаст рекомендує модель телескопа Celestron Astro Phi сто два як найкращий вибір для новачків. Про ведучих. Род Пайл – письменник, журналіст і телевізійний продюсер із досвідом роботи на History Channel і Disney. Він написав вісімнадцять книг з історії космосу. Тарік Малік є головним редактором Space точка com з дві тисячі дев'ятнадцятого року та висвітлює космічні новини вісімнадцять років. Він також ветеран космічних польотів. Висновок. Подкаст цього тижня в космосі пропонує не лише розважальний вміст, але й глибокий погляд на космічні жахи, новини з реального життя та поради для любителів астрономії. Ця серія присвячена новій космічній ері, коли людство знову активно вирушає в космос.